Так. Так, добрий вечір. Хто приєднується до нас? Я вже розпочну, тому що ефір у нас коротенький. Хто приєднається, може, ну, хто запізниться, так, може передивитися наш запис трансляції. А я поки розпочну. Ми, як завжди, збираємося з вами щоп'ятниці для того, щоб поширювати нашу історію, нашу інформацію про наш збір. Ми вже одинадцять місяців збираємо кошти на лікування мого сина Максимчика. В нас йде дуже величезний збір, це майже три мільйони доларів на рятівне лікування препаратом Elevidys, вартість якого два мільйони дев'ятсот тисяч доларів. Нашій родині не під силу самостійно зібрати таку величезну суму, і тому ми кожного дня вже, як майже рік, звертаємося до кожного з проханням допомогти нам. Ми ведемо збір майже на всіх мережах, соціальних мережах. Це Інстаграм, Фейсбук, німецький Інстаграм, Тікток, Ютуб. Тобто, де є можливість, ми всюди поширюємо збір. Але все одно нам не вистачає тієї кількості людей. О, зараз до нас приєднається Юлія, для того, щоб закрити цей збір, щоб його пришвидшити. Тому я по можливості виходжу, поширюю, з радістю відповідаю на ваші запитання, пишіть, будь ласка. А я тоді трішки поділюсь з вами нашими новинами за цей тиждень. Ну, порівняно з іншими тижнями, в нас цей тиждень пройшов більш-менш спокійно. Що нам вдалося зробити? Це записатися на консультацію з офтальмологом. Ми записали двох хлопчиків наших, але, на жаль, знову ж таки черги. І немає ніяких... Так, Юлія пише, я тут, але я її не бачу. Не бачу, щоб вона приєднувалась до нас.
О, є, так. Мгм.
І добрий вечір всім.
Привіт, привіт, привіт. Рада бачити.
Трошки дякую, трошки я за- за- запізнилась, вибачте, будь ласка.
Ми вже так розпочали ще, в принципі, нічого я не встигла розповісти, лише нагадала людям про те, що ми ведемо збір, що я, як завжди, звертаюсь до кожного з проханням нам допомогти, щоб люди мене почули.
Сідаю.
Ось, якраз таки почала розповідати, що нам вдалося зробити за цей тиждень, і, як я вже сказала, що цей тиждень у нас такий більш-менш легкий. Е, ну, нічого такого майже не відбувалося, але лише нам вдалося записатися на консультацію до офтальмологів. Е, знову ж таки, тут черги і ніяких пільг немає для таких діток, у яких є інвалідність, тобто нас записали аж на наступний рік. Це, це на тринадцяте січня.
Мене ці черги, звісно, дивують. Е, с-
тринадцяте січня ми підемо до офтальмолога. Але ж все ж таки я буду ще шукати можливості, може десь в іншому місті, ми підемо, може десь раніше запис.
Мгм.
От. А потім, що в нас ще було? Нам нарешті хоча б привезли одну частину меблів. <chuckles> Ми вже, да, вже місяць як живемо, то привезли нам.
А, чудово!
Ну, але ще не все. Залишаються ще шафи, стільці, постіль, ну, таке, текстиль.
Мгм.
Оце все, що ми чекаємо. Ось, ну і наступна новина. Для мене вона дуже чудова. Це сьогодні нашого Максимчика беруть в садок.
А, та ви що?
Я прям, я прям така щаслива, да. І це так неочікувано для нас насправді. Да, ми, звісно, ми ходили по садочках, там ми, е, дякую велике. Е, от, ми ходили по садочкам, записували Максимчика в черги, анкети записували. Але тут вирішили піти в адміністрацію, це тут в Німеччині називається Ратхаус. Ми туди пішли, пояснили ситуацію, що ну дуже хочемо дитину віддати в садок, що дитина хоче дуже спілкуватися з дітками, і ми хочемо вийти на навчання, на курси, а якщо ось дитина вдома, то немає можливості йти на навчання.
Мгм. Так.
Ну, коротше, розписали там все. <chuckles> Вот. Ну і, звісно, сказали їм про хворобу, що нам важливо потрапити, ми так хотіли в один садок, і нам, ми от в нього хотіли, і ми в нього потрапили.
Мгм. Мгм.
Він знаходиться поряд з нашим будинком.
А, та ви що?
Ну, він мені дуже сподобався. Він з всіх садочків от виділяється, дуже гарний такий, знаєте. От.
Так.
Е, ну і ми в нього потрапили. І оце ми на цьому тижні сходили. В понеділок чи у вівторок ми сходили туди в Ратхаус, а вже вчора, да, в четвер, здається, Ну да, вчора нам подзвонили з садочку, щось пояснюють по телефону, а ми нічого не зрозуміємо. Кажемо: "Можна ми до вас підемо на зустріч і там поспілкуємось?" Можна. І оце сьогодні чоловік сам сходив, і нам сказали, да, що в понеділок ми вас вже чекаємо. <chuckles> От, то я така задоволена.
Це той садочок, який ви проходили повз, і Максимчик казав, що дивись, як дітки граються.
Да, да, да. Да, це той садок. Але коли я йому кажу: "Максим, пам'ятаєш ту площадку, де ти хотів погра" "Да, да, пам'ятаю". От то садочок, кажу, тебе беруть, ми тебе поведемо в садок, ти погуляєшся, а ми тебе потім заберемо. А він каже: "Ні, я так не хочу".
<laughs>
<chuckles> Він хоче разом з нами там бути. Ну, подивимось, звісно, він буде плакать. Нам пояснили, що він п'я до п'ятниці походить на годинку.
Мгм.
Так от кожен день. Вони подивляться, ще хочуть подивитися, бо ж це хвороба, вони ж його не бачили ще, в якому він там стані. А, вони хочуть подивитися, чи зможуть вони з ним працювати. Ну, звісно, зможуть, він ще не відлі не відрізняється від своїх однолітків.
Так.
Тому в цьому я не переживаю, лише от як вони відносяться до того, що дитина може плакати, я не знаю. Ну, там за мамою, що за татом. Не знаю, як це буде, але
Я думаю, що все буде по потрошки, все справиться. Ну, багато діток так.
Я прям задоволена, знаєте, це тому що йому так хочеться, йому тут скучно.
Так. Мгм.
Вот, а там йому буде в е, правда, садочок до двох годин. От якщо ми підемо постійно ходити, там в них є групи там літні, весняні, осінні.
Мгм.
І ось зараз, е, така група, яка до двох годин. Ну, нічого, поки ми не працюємо, ми там, якщо навіть підемо на навчання, перша зміна, від е, навчаємося, там підемо, заберемо, то нормально.
Мгм. Так, так, це чудово. Мій синочок теж, е, два тижні як почав ходити в садок.
О, і як? Як справи?
<chuckles> Ну, теж, е, плаче плаче поки.
Бачите.
Да. Але перші дні він прям з таким задоволенням, такий: "Всьо, ні ні пока, нічого". По побіг до іграшок, а потім вже плакав, конечно.
І по скоку по по часу як водите?
М. Е, ми спочатку теж на трошки водили, зараз ми водимо з восьмої до одинадцятої.
Мгм. Ну, вже краще, да.
На на три г на три годинки, да, получається.
Мгм. Ну.
Потрошечки, ну, він вже справляється, він плаче, але йде. Я з ним нещодавно заходила, і він такий плакав. Я кажу: "Синочок, ми тебе скоро заберемо". Ну, я теж розумію, що це для його адаптації, він ще навіть трошки старше за Максимчика. І і він такий плаче, але все одно там була, ну, така цифра дев'ять вирізана як пазл. І він такий плаче і пішов, і на місце поклав, вставив этот пазл.
<chuckles>
<laughs> Грається, але трошки йому, конечно, сумно. Але виховательки кажуть, що хвилина проходить, як ми уходимо, і все чудово. Тільки нас бачить, знову потім плаче.
Мгм. А як йому мова?
А ми пішли, нам теж дуже пощастило з садочком, і ми пішли в українську групу.
А, а в нас буде німецька.
Мгм.
Ну, нічого.
Тут є одна така група, я не знаю, може, в цьому році ще одна відкрилась, але взагалі тут була, е, на весь Брашов одна така група українська, і я просто не знаю, яким дивом ми туди потрапили. Це прям там класні такі виховательки, видно, як вони турбуються.
Мгм.
Та ось так.
Ну, бачите, теж добре все. Ну, а ми будемо вивчати німецьку.
Так. Це, ну да, це вам для адаптації прям супер.
<chuckles>
Це дуже добре.
Мгм. Ну, там оце от такі в нас а, в нас ще взяв фонд один.
А скажи Клас. О, німецький?
Добрий фонд. Ні ні ні, український, да.
Український? Супер.
Е, "Завжди з тобою" називається чи "Завжди поряд".
Мгм.
Я просто ще тільки-тільки вони взяли і забуваю назву.
Мгм. Так.
Ось, ну, хоч якась підтримка невеличка, але хоч якась підтримка, ще якась копієчка буде з того фонду.
Так, це чудово.
Вот, ну, отак, отак от.
Це дуже добре. Це здорово, молодці, ви вже так там зак- закріплюєтесь і хороші новини, мені дуже радісно, це класно.
Ще б якби ж так було все з лікарями, ой. Оце, ви знаєте, все нормально, в принципі, можна там якось, е, цей, але от що стосується медицини, боже, як довго. Може, і добре все це тут буде нам, да, але довго.
Мгм. На жаль, на жаль, да, що так. Ну, я насправді так в більшості країнах так, ну, таке саме така система. Ми просто звикли, м, я взагалі, Боже, я так згадую, як в Херсоні можна прийти прям сьогодні, можна записатися через годину було, можна вообще куди куди хочеш, М Р Т, там все, що захочеш, тобі можуть зробити дуже швидко. Це, конечно, величезний плюс.
Мгм. Да, тут, конечно. Ну, зато в Україні ти підеш, ти заплатиш те М Р Т, а тут ще безкоштовно можна пройти.
Але не страшно.
Це різниця.
А, д а це добре, да.
Тому що в Україні багато хто не може собі дозволити, да, це кошти.
Да, да. Мгм. Мгм.
А тут доводиться чекати.
Мгм.
Ну Нічого, да, як впораємося, да.
На жаль. Ну, не страшно, да. Сподіваюсь, що все на краще. Там гарні спеціалісти в Німеччині, і це дуже добре.
Да, да. Ну, от такі справи. А стосовно збору, то, звісно, дуже все все повільно повільно і ось так.
Мгм.
Ну, я не знаю, я не можу нічого змінити, розумієте? Пробуємо всюди щось десь, але ну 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 не в силі, ну ось так важко.
Мгм.
І і це не одної в мене так.
Мгм.
От є одна мама, яка теж вже зневірилася в зборі, м, в неї хлопчику сім років, і він дуже почав слабшати в неї.
Мгм.
Прям дуже. Вона каже, він може на рівному місці ста- стояти і впасти, отак м'язи, розумієте, слабшають.
О Боже.
Оце як кажуть, що хвороба починає прогресувати активно з шести семи років, ось отак от і воно і пішло в них. І вона розуміє, що в неї всього чотири відсотки. Так само вона вже майже рік, як я, веде. Я відкрила перша, потім порадила їй, вона друга, і так пішли пішли вже інші мами.
Вот, і так само, і вона вже каже: "Я вже все, як як буде, так воно буде, просто буду за дитиною своєю доглядати, там робити все можливе, що мені а збором, ну, як буде, каже, ну, не в силі, не в силі воно нічого зробити. Ти б'єшся, б'єшся, а воно не виходить. Ну, от такий недоступний цей препарат, і це так вообще вообще так важко. Да, тому ось так. В нас, конечно, ще є там час, навіть якщо до семи років, то, конечно, будемо якось так от.
Мгм. Я, знаєте, я вам хочу сказати, що насправді не варто зневірюватися, бо все теж може змінитись дуже-дуже швидко, як у вас змінилось із садочком. І ще просто, ну, мені здається, що треба продовжувати помічати оцю допомогу, яка іде, іде, іде ззовні, як ніби вас ведуть, і прям фокусуватися лише на цьому. На, на тому, що все вже виходить, бо у вас справді дуже багато і людей, і подій, і якось так складається, щоб вам на користь було. І мені здається, що так само і зі збором, що насправді може все змінитись дуже-дуже швидко, бо багато таких складників, на які ти не можеш вплинути, або ти не можеш їх якось передбачувати.
Мгм.
Ти не знаєш, чи буде там завтра цей препарат коштувати так само, або, можливо, з'явиться якийсь конкурент, щось, може, з'явиться інший препарат і інше лікування. Насправді, прям безліч різних подій, які можуть відбутися, і ви не можете навіть в своїй голові все якось передбачити, бо це неможливо. Може все так швидко і, і різко змінитись. Тому і, і варто фокусуватись на те, на тому, що справді з вами трапляються дива. Наприклад, як стало зі садочком, це реально так диво, і саме в той, який ви хотіли, саме той, той, який ви думали, це прям супер класно.
Мгм. Несподівано. Да. Ніколи не знаєш, що, да, що спрацює.
Да, да, це точно, Олечка, да. Тому треба завжди фокусуватись на хорошому, вірити, помічати в житті дива, і вони, вони обов'язково будуть траплятись.
Нема. Так, дякую вам. Дуже дякую. А ви зараз у відпустці десь поїхали, да? В под А, ви так швидко вже.
Ні, я вже вдома. <laughs> Ми, ми вчора ввечері повернулись.
<chuckles>
Ми вже вдома.
А, то ви так швидко. Я думала, ви ще десь там.
Ну, я б хотіла, <laughs> але поки так.
<laughs>
Да, ні, ми вже повернулися, добре. Дякую.
Добре тоді, будемо з вами прощатися.
Да, дякую вам дуже. До зустрічі на наступному тижні. Хто не знає, у нас тепер будуть регулярно по п'ятницям о шостій виходити, по шостій по Україні, о сьомій по Німеччині, правильно? Да, да.
Так, у п'ять, зараз сімнадцята.
Ага, о п'ятій, да, все супер. І у мене <chuckles> вже плутається цей час.
А у вас те теж зараз сімнадцята?
Ні-ні-ні, а у нас час по Україні який?
А, у вас по Україні.
Мгм. Да, да.
Мгм.
Такий самий, як в Україні, в Румунії. То мені легко <chuckles> орієнтуватися.
А, це я оце, да. <chuckles> Да, у нас тринадцять.
Так що Да.
Мгм.
Так що будемо, е, щотижня зустрічатись, щоб всі всі про нас пам'ятали, що це ц п'ятниця шоста по Україні — це це наш час. Доєднуйтесь, будь ласка, до стріму. Да, дуже ми потребуємо волонтерів.
М, так.
Обов'язково, якщо у вас немає можливості допомагати грошима, але у вас відкривається серце від цієї історії, обов'язково доєднуйтесь, треба волонтери прям в різні напрямки.
У нас, до речі, з'явилася ще одна новенька дівчинка, вона зараз тут, Марія Духно.
Мгм.
Це теж дівчинка, вона допомагала раніше в іншому зборі, зараз прийшла в наш збір допомагати.
Так. Супер.
Да.
Це це чудово, класно, що команда також у вас росте і доєднуються люди, які з відкритим серцем готові допомагати. Це прям дуже важливо. Дякую всім.
Так, все. Дякую всім, дякую вам за зустріч.
Дякую вам усім, що були сьогодні з нами. Дякую, дівчата, за активність.
Все, до побачення всім, гарного вечора.
Да, дякую, Олечка, дякую, Марія. До побачення.
До побачення, гарного вечора.
Гарного вечора.